На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша родина. Во вселенной мы не посторонние.
Добрий вечір! У шкільних новинах особливий випуск, присвячений спеціальній темі «Обличчя школи». Сьогодні в програмі дрес-код педагогічного колективу та емблема закладу. Вашій увазі пропонуються модні тенденції шкільного сезону 2013-2014. Серед запропонованих моделей модний колор блокінг, де є контрастний симбіоз синього та білого кольорів, що зробить вас завжди неперевершеною. Брюки дозволять відчувати себе впевнено, не хвилюватися про несподівано зіпсовані колготки. Урізноманітнити повсякденний образ допоможе такий учительський аксесуар, як журнал. Діловий костюм в стилі кежуал – це вічна класика. Підібравши під цей костюм блузу, ви завжди будете виглядати стильно і жіночно. Не забуваємо про сумку, сховище учнівських зошитів та нетбука. Виглядати впевнено та елегантно можна навіть під час лютих морозів. Головне – вміло обіграти свій повсякденний стиль. Так сукню можна поєднати з фаворитом сезону – хутром або кардиганом. Доповнюють образ туфлі на високих підборах та тека, у якій можна знайти календарно-тематичне планування та конспект уроку.
Дуже цікава ідея.
Знаходитись в модному тренді для вчителя завжди важливо.
Для учнів це еталон стилю, приклад для наслідування.
Учнівська форма та емблема – це своєрідний символ єднання учителів та учнів.
А далі про символи емблеми, у яких відображено все життя школи. Мудрість, знання, ерудиція педагогічного колективу приносять кожній дитині три плоди: дар добре мислити, добре говорити, добре чинити. Методичні надбання учителів, друкована продукція в фахових журналах, перемоги в інтерактивних конкурсах та конкурсі «Учитель року», потужна проєктна діяльність, участь у конференціях, семінарах. Це той потенціал, який дає можливість на ланах Кіровоградщини засівати всебічно розвинену особистість, а пожинати конкурентно спроможного випускника з ґрунтовними знаннями, здобувати які допомагає книга. Навчання без міркування даремне. Уміння логічно, творчо мислити дають змогу учням виборювати перемоги на олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Із 23 переможців предметних міських олімпіад 4 цього року представляють область на всеукраїнському рівні.
Дослідницька діяльність наукового шкільного товариства «Умка» вчить кожного ліцеїста, самостійно здобуваючи знання, досягати вершин у науках, долати труднощі, занотовуючи в книгу життя. Відлітають роки, змінюється мода. Проте візерунки українського рушника зберігають традиції, що виховують патріотизм, любов, повагу до України. Перлини творчості наших учнів та вчителів періодично виходять друком у шкільному альманасі. Народні дійства, Андріївські вечорниці, Коляда, Івана Купала, Масляна наслідують українські етнічні свята. А героїчні подвиги народу України під час Великої Вітчизняної війни незабутні завдяки участі дітей у проєкті «Зірка пам'яті».
Мы растем, мы движемся стремительно. Мы отслеживаем все события. Мы исследователи и романтики. Скоро будем покорять галактики.
Чарівні звуки ліри налаштовують струни дитячої душі. Ліра – сузір'я вокальних, хореографічних, декоративно-ужиткових, фольклорних, спортивних гуртків, які забезпечують естетичний та фізичний розвиток вихованців.
На огромном небе места хватит всем. Мы найдем друзей в далеком космосе. Мы готовы к веку информации. Полетим искать цивилизации.
Освітлені турботою, наповнені мудрістю, зростають колостки шкільної родини з учнями-зернятками. Творчість, талант, здібності яких розкриваються через міжнародні та регіональні освітні телекомунікаційні проекти, щорічні інтернет-олімпіади, відкрита природнича демонстрація, 12 інтерактивних конкурсів всеукраїнського та міжнародного рівнів, всеукраїнські проекти «Розквіт», «Відкритий світ», міжнародні проекти від компанії Intel та корпорації Microsoft, інтелектуальну лігу, яка об'єднує школярів усього міста. Отже, ми з вами побували в НВО номер 25. Сподіваюся, що висвітлені події вас зацікавили.
Мир удивительный сохранил.
Знаем мы, это нас ждет.
Ну, а пока мы ночью не спим, мы ждем, когда время придет.